Доброго ранку, студія! Так, говоримо сьогодні з вами про нітрати, і мені би дуже хотілося одразу сказати, що ми маємо розрізняти нітрати і нітрити, так, і нітрозаміни. Перш за все, самі по собі нітрати, вони не мають такого значного впливу на наш організм, якогось негативного, адже що це таке? Це солі, так, солі, які є в природньому стані, в різних овочах, фруктах, зеленолистових, і вони є для нас корисними, так як з них утворюється азот, так, а азот необхідний для серцево-судинної системи і для багатьох інших процесів в нашому організмі. Але що відбувається з великою кількістю нітратів в нашому з вами кровотоку, так, в нашому з вами організмі? Вони можуть за допомогою наших бактерій перетворюватись на нітрити, а ті, в свою чергу, на нітрозаміни. І саме ці сполуки являються небезпечними для нас. І, звичайно, це буде впливати на нашу кров, наприклад, є таке гемоглобін, так? Це те, що переносить кисень в нашому організмі, то, що необхідно для нас, для того, щоб бути в гарному самопочутті, здоров'ї, щоб гарно була серцево-судинна система і все інше, так, в нашому здоров'ї. Так ось, велика кількість нітратів, яка переходить в форму нітритів в нашому організмі, вона буде змінювати кров внаслідок того, що буде утворюватись велика кількість метгемоглобіну. А підвищена кількість метгемоглобіну, тобто ми зараз не про корисний гемоглобін, а саме метгемоглобін, він буде призводити до аритмії, до стрибків тиску, до порушення роботи серцево-судинної системи, до головокружіння, іноді нудоти, іноді блювоти і всього такого іншого. Але це то, що напряму, так, я сьогодні з яблучком, недаремно в кінці буду вам показувати експеримент із нітратоміром, але не про це зараз. Якщо ми говоримо напряму, так, вплив на здоров'я і на кров, то ми можемо говорити про метгемоглобін. А давайте тепер подумаємо, от велика кількість нітратів, так, вона у нас є в крові, які ми споживаємо із їжею. І я ще вам розповім, яка різниця між їжею, яку ми споживаємо. От утворилися ці нітрозаміни, так, і нітрозаміни, є такі дослідження, які показують, що нітрозаміни призводять до раку шлунку, до раку кишківника. Чи зміниться у нас потім кров? Ну, звичайно, це як наслідок буде впливати на кров. Тому мені би хотілося застережити людей, що самих по собі нітратів в овочах, фруктах занадто боятися не потрібно. Так? Потрібно більше боятися нітратів і нітритних солей, які знаходяться в переробленому м'ясі, в ковбасах, в тушонках, в різному в'яленому м'ясі, різних м'ясних консервах. Це самі небезпечні нітрати, нітратні солі, з яких будуть утворюватись ці небезпечні сполуки нітрозаміни. А які ж органи більше всього страждають від нітратів? Так, ну ми розуміємо, що нітрати здебільшого поступають до нас в систему ШКТ. Так, отже, ті органи, які являються детоксними, тобто наша печінка та нирки страждають, також нітрати виходять з нашого організму за допомогою сечі, і, звичайно, знову ж таки, нирки. Так, нирки не люблять велику кількість нітратів і нітритів, саме нітритів. І, звичайно, кишківник і шлунок в тому самому числі. Але є ще один орган, про який мало хто говорить, це щитовидна залоза. У людей із гіпофункцією щитовидної залози або із різними вузликами, так, зобами, токсичними, нетоксичними зобами, теж ми маємо слідкувати за кількістю нітратів, адже нітрити, які утворюються із нітратів в нашому кишківнику, вони конкурують із йодом за своє всмоктування. Тобто ми робимо висновок, що коли ми вживаємо їжу з великою кількістю нітратів, а мені би зараз хотілося б захистити зеленолиствяні культури, свіжі овочі і фрукти і зробити акцент саме на м'ясних стравах, в які додають нітритні солі. Саме ці нітритні солі будуть більш всього впливати і на щитовидну залозу, і на кишківник, і на нашу печінку, звичайно, на шлунок, і також на нирки. І хочу сказати, що вчені проводили дослідження, і от вони якби повідомили, що до 30 грамів вживаного переробленого м'яса може бути безпечним для нашого здоров'я, а вже 50 грамів на день і більше м'ясоковбасних виробів, різних тушонок, паштетів, в склад яких входить нітритна сіль, а вона, я як нутриціолог і шопінг-дієтолог часто вивчаю склад цих продуктів і бачу, що без нітритних солей не існує у нас м'ясоковбасних виробів, ті, які рожевого кольору, тільки десь якісь локальні виробники, які реалізують взагалі такі сірі-сірі ковбаски, можуть не додавати нітрити і нітритні солі. Отже, підсумуємо з вами, це буде щитовидна залоза, нирки, печінка, кишківник та шлунок. Які органи більш всього страждають від нітратів? Ну, звичайно, ми можемо логічно з вами зрозуміти, що це ті органи, які напряму контактують з нітратами, куди вони потрапляють, і ті органи, які допомагають нашому організму позбутися від нітратів. Тобто це шлунок, наш кишківник, тобто система ШКТ, печінка, нирки, так як нітрати виводяться із сечею, і нирки напряму просто з цим працюють, і вони, звичайно, потерпають від великої кількості нітратів. Але є ще один орган, про який мало хто говорить, і цей орган – щитовидна залоза. У 2022 році було проведено дослідження бразильцями. Контрольна група вживала Велику кількість води з нітратами, так, не тільки овочі, фрукти та м'ясо, ковбасні вироби містять велику кількість нітратів, а також і рідина, вода. І у них, у цієї групи було підтвердження, що щитовидна залоза знизила свою функцію і виділяла менше гормонів тетрайодтиронін і трийодтиронін. І на основі цього нітрати, велика кількість нітратів може впливати на гіпотиреоз, може впливати на утворення вузлів в щитовидній залозі. Чому так відбувається? Тому що всмоктування нітритів із нітратів, так, конкурує із всмоктуванням йоду. Тобто організм наш, якщо багато нітритів, починає їх засвоювати, а йод стоїть в черзі. А для нашої щитовидної залози необхідний саме йод, тому що майже весь йод, який ми вживаємо, потребує щитовидна залоза для того, щоб вона гарно працювала. Чи призводять нітрати до розвитку раку? Тут є кілька варіантів. Перш за все, саме велика кількість нітратів із м'ясо-ковбасних виробів, із паштетів, різних ковбас, сосисок, сардельок, намазок, консерв, все, що ми вживаємо із нітритними солями, все це є дослідження, які підтверджують, що все це призводить до ризику захворювання на онкохвороби саме кишківника та шлунку. І вчені досліджували це питання, і от вчені нам говорять, що до 30 грамів переробленого м'яса, тобто, ну, вони конкретно говорили про бекон, до 30 грамів на день може бути безпечна доза для нас, для того, щоб не утворилися різні захворювання, супроводжуючи велике вживання нітритів і нітратів. Так? Але зараз багато сперечань, що в цілому ці продукти, які я вище зазначила, вони мають канцерогенну дію, і не тільки нітрати в них впливають так негативно на нас, тому що саме із цих м'ясоковбасних виробів, і який саме елемент вплине більше на утворення раку, зараз досі йдуть суперечки. Але 100% ця група продуктів впливає негативно на утворення онкопухлин в нашому організмі. Звичайно, самі нітрати, як я зазначала вище, не впливають негативно, а саме нітрозаміни, які під дією бактерій в кишківнику починають утворювати із нітратів нітрити, із нітритів нітрозаміни. Саме вони є безпечними, саме вони призводять до раку.
Чи можемо ми вплинути на зменшення нітратів в нашій їжі? Так, ми можемо на це вплинути. Перш за все, ми маємо виключити м'ясо-ковбасні вироби, ті, які містять нітратні солі, так, про які я вже зазначила. Але овочі і фрукти, їх боятись не потрібно. Перш за все, основна моя рекомендація, їх потрібно купувати в супермаркетах, наприклад, якщо це зимовий період, весняний період, особливо навесні велика кількість нітратів в редисі, в полуниці, так, і, до речі, я якось присвятила цьому цілу весну і частину літа, і я досліджувала кількість нітратів в домашній городині, в городині супермаркету. І хочу зазначити, що іноді в домашній бабусиній полуниці чи редисці може бути нітратів більше, ніж із супермаркету, навіть якщо то вирощено на перегної, тому що велика кількість перегною теж підвищує рівень нітратів і нітритів. Це все потрібно контролювати. В супермаркетах потрібно купувати, звичайно, овочі та фрукти, вони більш перевіряються і їм можна більше довіряти. Але що ми можемо з вами, як споживачі, зробити в домашніх умовах? Перш за все, це замочувати овочі, фрукти, ягоди на 15-20 хвилин в холодній воді. Також ми маємо з'їдати свіже, тобто не тримати в розрізаній формі довгими днями, там протягом, наприклад, 3 днів або навіть однієї доби в холодильнику ту саму капусту чи якусь редиску, тому що кількість нітратів буде тільки збільшуватись. Також ми маємо додавати вітамін С, і його ми можемо отримати або із кислих фруктів, ми можемо його взяти із зеленого чаю, або із лимонного соку, який також потрібно додавати до салатів, якщо ми будемо вживати зелено-листяні культури, красноцвітні культури, тобто все, що пов'язано з капустою, взагалі в цілому з овочами, фруктами. Ми маємо мити гарно овочі, замочувати їх і використовувати додатково вітамін С. Зелений чай вживаємо, кислі фрукти вживаємо і також не забуваємо користуватися такими кислинками, яблучним оцтом додавання до салату або лимонним соком. Це те, як ми можемо вплинути. І для мене саме головне, як ми можемо вплинути, це виключити з свого раціону м'ясо, ковбасні вироби, перероблене м'ясо, таку дуже сильно ультрапроцесовану їжу, тому що ультрапроцесована їжа – це небезпека, а не овочі, фрукти. Мені хочеться дуже сказати, щоб наші страхи отримати нітрати із овочів, фруктів і ягід, вони не є виправданими, тому що нам потрібно кожній людині з'їдати до 500 грамів овочів на добу, 150, там, 300 грамів ягід, фруктів разом на добу. Це є корисно. І та користь, яку ми отримуємо із фруктів, овочів, зелено-листяних культур, вона є значно більшою, ніж негативний вплив нітратів. А як ми з вами знаємо, нітрати, вони не такі страшні, страшні саме нітрозаміни, так, з нітратів.
А тепер про домашні гаджети, якими ми можемо перевірити з вами вміст нітратів в наших фруктах, овочах, так, та ковбасах і в воді. Перш за все, хочу сказати, що це не є професіональний якийсь виріб, який буде, гаджет, який буде гарно і 100% відслідковувати кількість нітратів. Хочу зазначити, що вони, всі ці ось такі подібні домашні тестери, вони вимірюють сукупність всіх солей в тому чи іншому фрукті, чи, наприклад, овочі. Більш достовірну інформацію ми можемо отримати із тест-смужок, які можна придбати зараз на просторах інтернету. Тест-смужки будуть по кольору визначати, є там кількість нітратів чи ні, тому що вони реагують виключно на нітрати. Але ще більш такий правильний метод – це віднести, звичайно, овочі і фрукти в лабораторію, що не мають змоги зробити більшість українців, носити в лабораторію, кожен раз перевіряти ті чи інші фрукти. Я, чесно кажучи, в побуті використовую цей гаджет. Ось, наприклад, перевіряючи овочі, фрукти, особливо восени, ту саму культуру, такі як кавуни, так, або дині, я перевіряю і дивлюсь. Ну, якщо він в нормі, ну, то це означає, що всі солі, які можуть бути присутні, в нормі, і ті самі нітрати і нітрити теж в нормі. І мене це якби заспокоює. Я чітко розумію, що якщо перебільшена доза в редисі або в дині чи в кавуні на ранніх сезонах, навіть якщо це вся сукупність всіх солей, то я такі продукти намагаюсь не вживати, тому що це не говорить 100%, що немає нітратів великої кількості або є нітрати великої кількості в цьому овочі чи фрукті. Це говорить просто про те, що потенційно, можливо, велика кількість нітратів, а можливо, просто солі, тому що тут ще питання в провідності, так, редис той самий і диня з кавуном дуже гарно мають провідність, тому ці такі гаджети часто показують, що в них нітрати перебільшують кількість, але це може бути зовсім не так. Тому я би не казала, що всім потрібно їх купувати, просто час від часу перевіряти. І зараз у нас буде з вами тест на яблучку, як діє цей нітратомір. Зараз перевіримо з вами це закарпатське яблучко з минулого року на вміст нітратів за допомогою ось такого тестера. Так, ось нам потрібно яблучко, тут є щуп, ми щуп вставляємо сюди повністю і обираємо яблуко. Тест. Натискаємо слово тест і дивимось з вами результат. Бачите, вміст нітратів у нормі менше 30 на 1 кг, а норма 60 мг на 1 кг. Що це свідчить? Це свідчить, що тут ні нітратів немає в перебільшеної кількості, ні інших видів солей. Тому з точки зору вмісту нітратів ми можемо спокійно їсти таке яблучко і не хвилюватися. Дякую, студія.